Слава Ісусу Христу! Мене звати Василь. Хочу дати декілька свідчень. Перший раз я звернувся до отця Олега, то мого тата сестра була захворіла. В неї були там шлункова кровотеча. Не могли знайти потім донора ніяк. І я звернувся до отця Ярослава, до вашого брата. Отець Ярослав передав нам молитву, і після того в моїй тітки все було добре, знайшли донорів, навіть лікар передав був після того плазму з Тернополя. І зараз все з нею добре. Другий, друге свідчення, я просив вас за молитву, щоб приїхати сюди до вас на молитву, бо все збираюсь, ніяк не можу, аж нині приїхав. На той час, певно, більше тижня в мене таке було, що вночі якісь такі снились дуже реалістичні сни. Ніби не були такі дуже кошмари, але прокидався в четвертій годині ночі і потім не міг годину заснути таке. І після того попросив отця Олега, щоб приїхати сюди. Отець Олег помолився, ну я тоді не приїхав, але натомість тої ночі вже лягаю спати, думаю, знов то саме буде, ті важкі сни. Але ліг спати, рано встаю, якби нічого не було. Все дуже добре. І після того вони вже так мене менше турбували ті сни, зараз вже взагалі нема. Потім вже Потім я звертався за мого тата, в нього було щось таке, як анафілактичний шок, щось таке, що те йшов то догори, то вниз. Температура була, мені мама подзвонила, я не знав точно, який діагноз, і зразу подзвонив до отця Олега. Отець Олег помолився, і все минуло дуже добре. На другий день попустило. Що... Таке я читав в інтернеті, що після такого діагнозу тут навіть попадають в лікарню люди, а з татом все було добре. Потім, вже в торік, в мене, я був застудився, щось був грип такий. Я вирішив послухати в інтернеті молитви отця Олега. І коли молилися молитви, дійшли до того місця, коли отець Олег каже за звільнення від е, дихальних шляхів, таке. У мене тоді якраз був дуже забитий ніс, на гру... в грудях дуже було важко, було важко дихати. І під час тих слів мені взагалі дуже швидко попустило. Пропав нежить так за декілька секунд, і На грудях попустило, але так на декілька хвилин лише. Потім знову було, і я на другий день знову слухав молитви. І знову було попустило, і так після того разу грип минув. І вже після того я вже навіть рік не хворів. Навіть мама от мала е, грип, тато, дуже таку складну форму то в лютому було. Е, мали температура тиждень, а мене то пронесло. Більше після того не було. А що тепер знов був захворів. І знову я був включив молитву е, оздоровлення по інтернеті слухав. І знову мені було так на декілька хвилин попустило абсолютно, ніс пробило. І горло мене ще так трохи боліло. І горло перестало боліти. Потім нежить був повернувся трохи, але горло вже зовсім не боліло після того випадку. О, дякую Богу за зцілення. Дякую вам, отче Олеже, що молитесь за нас. Слава Богу.